Сьогодні поговоримо про канадські дороги, зокрема оттавські, стосовно їх типів, якості та хто за них платить. Можна виділити три типи доріг. Це, от як завжди, як зараз я їду, звичайна міська вулиця. Також через місто проходить хайвей. В Оттаві він один через центральну частину міста проходить, потім є ще один на заході. Тобто хайвей — це дорога, де дозволена швидкість 100 км на годину, ти не маєш жодного перехрестя, світлофора, заборонений рух велосипедів, пішоходів. І є такі дороги, які щось середнє. Це, скажімо так, дороги, де дозволено 80, які прокладені поза межами густонаселених зон. Там є світлофори, є перехрестя, але там немає пішоходів, тому що просто там люди не живуть навкруги. Зараз година пік, але сьогодні напрочуд вільно. Зараз скільки в нас? 4:10. Дуже багато людей закінчують роботу о 4 годині. Багато хто працює до 3-ї, зокрема, багато службовців федерального уряду Канади, яких дуже багато в Оттаві. Тому година пік зазвичай починається о 3. Сьогодні напрочуд вільно. Я не розумію, що сталося. Сьогодні четвер, звичайний робочий день. Що сталося, важко зрозуміти, але сьогодні дуже вільно. Отже, скористаємося цим і, зокрема, ще тим, що сьогодні похмура погода, бо я їду додому на захід міста кожного дня і трошки засліплює камеру, а сьогодні чудово видно. Отже, це звичайна вулиця, ну, скажімо так, не центр міста в нашому розумінні, але центральна частина міста. Зараз я зверну на хайвей, подивимося, який там трафік. Зазвичай в такий час на хайвеї трафік поганенький, тобто там плентається 10, 20, 30 км на годину. Потім ближче до кінця міста десь вже можна вільно їхати. Стосовно якості доріг, ну от як бачите, оця вулиця, вона по канадських мірках хороший асфальт, але знов таки, отут чітко видно тріщина, яка йде між смугами, і з таких тріщин дуже багато, вони з'являються, мені здається, через зиму. Якщо навіть асфальт новий, на весну вже буде тріщина. Як на мене, то якість доріг в Канаді, вона не дуже гарна, принаймні для країни, яка хоче бути членом Великої Сімки, є членом Великої Сімки і претендує на звання розвиненої країни.
Є ділянки, де дороги відверто поганенька, де є ями, дуже багато дорог полатаних, їх кожної весни латають. Тому я спробую знайти таку ділянку, показати. Сказати, що це зовсім погано, що треба там вже зупинятися чи їхати зі швидкістю там маленькою. Ні, як правило, якщо там ліміт є 60, їде 60, але треба на ями зважати, їх об'їжджати і трошки так підвіску жалко. З чим це пов'язано? Як на мене, все ж таки дві причини основні – це якість безпосередньо асфальту і клімат. Стосовно якості асфальту, я не спеціаліст, але от просто якщо подивитися, то на хайвеї, от зараз ми побачимо, вийдемо якраз на хайвеї асфальт в значно кращому стані, ніж на вулицях. На хайвеї я жодного разу не бачив розбитої дороги, розбитого покриття. На хайвеї завжди, ну, такого як тут немає, щоб десь вже ямка, десь ще щось. Такого на хайвеї не буває. Хоча на хайвеї значно більше машин, але я думаю, що просто через кращу якість самого асфальту там не буває проблем, не буває ям. Ну, от хайвей, як завжди, в годину пік, то чомусь на цій вулиці таке в нас було. От ми заїжджаємо на хайвей, тут от знак висить, що не можна пішоходам, не можна велосипедистам. По хайвею, коли немає пробок, то пролітаєш через місто, не збавляючи швидкості, 100-110 їдеш собі вільно. От як бачите, на хайвеї не буває ям ніколи. Тобто все ж таки різний асфальт. Я розумію, що певна річ, що він дорожчий, той, який кладуть тут порівняно з вулицями, але якість значно краща. Друга причина – це все ж таки клімат. В Канаді кожного року достатньо сувора зима. І ще, що дуже впливає на якість доріг, це мінливість погоди. Тобто в Канаді абсолютно нормально в зимові місяці, що один день у нас може бути +1, через 2 дні може бути мінус 20. В рамках однієї доби рух температур на 15-20 градусів трапляється постійно. Відповідно, вода то замерзає, то тане, і дороги псуються. Плюс їх ще посипають сіллю, теж це не додає їм здоров'я. Так що дороги псуються. Але знов таки, от бачите, на хайвеї, от зараз у нас квітень, кінець квітня, на хайвеї після зими суттєвого якогось пошкодження не видно. Трапляються десь ями, але в принципі нормально. Хайвеїв В Канаді багато і через кожне місто вони проходять. В принципі, вони дуже гарно економлять час, тому що якщо немає пробки, ти їдеш не зупиняючись. Ну, от зараз я стою, оскільки година пік. Вночі тут фури їдуть вдень, але більшість фур все ж таки намагаються вночі проскочити великі міста. По хайвеї можна швидко їздити і ще й економити пальне. Плюс, незважаючи на те, що тут висока швидкість, тут 100, а в місті 50-60, все ж таки я вважаю хайвей безпечніше. Перш за все, немає зустрічної смуги, вона відділена бетонним відбійником. На хайвеї майже не обганяють, майже люди не роблять якихось небезпечних маневрів. Тому хайвеї достатньо безпечні для того, щоб на них їздити. Але є свої нюанси. Багато людей, які приїжджають з України і перший час бояться їздити на хайвей, особливо жінок чомусь. Вони бояться, <clears throat> тому що тут треба вміти постійно швидко їхати. Тобто, якщо ти тут не збавляєш швидкість, тобі треба перестроїтись на вихід з хайвею, на свою вулицю. Ти це робиш в швидкості потоку. Тобто треба вміти рухатись на швидкості потоку, перестроюватися між машинами на швидкості потоку, швидко в хайвей заїжджати, коли ти заїжджаєш так званого екзиту, тобто з виходу. І так само на exit уходити на швидкості потоку, на швидкості, з якою дозволено, а вже потім гальмувати. Тому багатьох людей це трошки так на початку лякає, потім, мені здається, всі починають їздити. Не знаю нікого, хто б не їздив через кілька років життя в Канаді. Точніше, через кілька років вже будучи водієм в Канаді. На хайвей ще треба вміти швидко орієнтуватися. Треба чітко знати, куди тобі. Тому що якщо в тебе exit оцей 126, як зараз, то треба бути не в третьому ряду, як я, треба бути в першому. Бо якщо ти вже побачив зараз, вже пізно. Знов таки не можна розвернутися, треба їхати до наступного, там розвертатися, повертатися. Так що треба бути уважним і заздалегідь знати, куди ти їдеш і як з цим бути. <clears throat> Стосовно того, як дороги прибираються. Хайвей прибираються дуже добре. Навіть взимку, в сильні снігопади, хайвеї прибираються і посипаються сіллю. Мені здається, це звичайна кам'яна сіль, не якісь хімічні реагенти, як роблять в деяких інших країнах. Вони посипаються превентивно сіллю, тобто до того, як ще починає випадати сніг або прогнозують ожеледицю.
Під час снігопадів їх чистять, але знов-таки треба розуміти, що якщо сніг дуже сильний, то їх фізично не встигають чистити. Але чистять їх першими, порівняно з міськими вулицями, хайвеї чистять першими. Взимку на хайвеях в той же час може бути більш небезпечно їздити порівняно з вулицями, тому що на хайвеях багато людей їздять взимку з тою швидкістю, що й влітку, навіть в сильний снігопад. Але якщо, не дай Боже, одна машина йде в занос і стукає іншу, потім трапляються оці аварії, як показують, що там 30, 40, 50 машин зіштовхнулося. Тому що просто фізично немає можливості зупинитися. Плюс, якщо в тебе не дуже гарна гума і сильний снігопад, і на гарній гумі ти вже не зупинишся, тому багато машин б'ються. Але знов-таки ці аварії, як правило, не дуже серйозні, тому що все ж таки машини рухаються в одному напрямку. Це не так серйозно, як зіштовхнутися з машиною, яка рухається назустріч. Хайвеї гарно освітлюються в межах міста. За містом вони не освітлюються, в межах міста вони гарно освітлюються, тому вночі тут, в принципі, фари відповідно вмикаєш, але вони особливо вони не світять, ліхтарі світять чудово. Міські вулиці прибираються трошки гірше взимку, тому що просто їх дуже багато. Доріг дуже багато, зокрема, Оттава дуже розтягнене місто. Тут всього мільйон людей, але з заходу на схід це, ну, я не знаю, кілометрів 60, мабуть. Дуже багато вулиць, і фізично їх не встигають прибирати і прибирають вже як тільки можуть. Тому маленькі якісь провулки можуть бути нечищеними 3-4 дні після якогось серйозного снігопаду, як тут кажуть, зимового шторму. Тепер щодо того, скільки коштує їздити по дорогах. На відміну від багатьох європейських країн, в Канаді майже немає платних доріг. Наскільки я знаю, існує одна платна дорога, яка проходить через Торонто. Паралельно є безкоштовний хайвей, а цей хайвей проходить зі сходу на захід Торонто. Він був збудований як безкоштовний, але потім його приватизували. Купила приватна канадська компанія з Монреалю і тепер збирає гроші за проїзд. Там стоїть безконтактна система, тобто нічого не треба, треба просто їхати, камера все фіксує. Якщо немає в тебе відповідної картки, що ти сплатив абонемент на рік або на місяць, то тобі приходить рахунок на пошту по адресі, за якій зареєстрована машина. Ці камери всі фіксують. Якщо ця сума не сплачена на кінець року, то вона відображається в рахунку за транспортний збір.
Тобто немає збору за дороги, як такового, немає плати за дороги. Є щорічний транспортний збір, це перше джерело фінансування. Є податок, який вкладений в вартість бензину, і є податок на нерухомість, частина з якого йде на фінансування доріг в межах міста. Але не хайвеїв, <clears throat> тому що хайвеї, вони фінансуються в більшості, наскільки я знаю, провінційним урядом. Отже, <clears throat> щорічний транспортний збір, він складає зараз в провінції Онтаріо $120 на рік. Незалежно від вартості автомобіля, потужності, об'єму двигуна, він для всіх легкових машин однаковий. $120 на рік. Потихеньку він збільшується, не так давно був 85, вже 120. Потихеньку він збільшується. Можна заплатити наперед за рік, якщо хочеш трошки зекономити і будеш, думаєш, що він підвищиться, але більше ніж на рік наперед не дозволяє. От зараз закінчилася пробка, вже край міста, то тут, бачите, значно трафік спокійніший. От тут ліміт 100, я їду трохи більше і мене багато обганяють. Тобто на хайвей немає перехрестів. От праворуч ідеш там на якусь вулицю Bayshore, ліворуч іде інший хайвей. Тобто тут швидкість не знижаєш. Якщо інший хайвей, то так і їдеш 100 на нього і перестроїшся. Друге, це податок, який закладений в бензин. В бензин в кожний літр зараз в провінції Онтаріо закладено 14,7 цента, який йде Міністерству транспорту на його потреби, зокрема на дороги. Ну і третій — це податок на нерухомість. Податок на нерухомість платять всі власники житла в містах. Є виключення, зокрема, для релігійних організацій. От наша українська церква, наприклад, вона зареєстрована як релігійна організація тут в Оттаві, вона податку на нерухомість не платить. Для нашої церкви це було б трошки нереально заплатити, і для більшості, я так думаю. Всі люди, які володіють житлом або комерційною нерухомістю, вони сплачують податок на нерухомість. Мені здається, є виключення також для федеральних установ, щоб не перекладати гроші з одної кишені в іншу. Скільки це залежить від того, в якому місті. В Оттаві це 1,25% від оціночної вартості житла, яка приблизно дорівнює ринковій. Вони Кожні кілька років роблять переоцінку, і вони роблять це, я дивлюсь, достатньо добре, тобто ціна підвищується або знижується, так само, як ринкова вартість. Середня вартість будинку окремого в Оттаві зараз складає близько 400 тисяч канадських доларів. Отже, відповідно, люди заплатять за податок з кожної тисячі це 1250, з 4 тисяч 5 тисяч доларів. Приблизно 5 тисяч доларів, якщо твій будинок коштує 400 тисяч. Зараз у нас exit з хайвею, тобто покажу, як це робиться. Тобто спочатку така швидкість, як і в тебе була, потім потихеньку я знижуюсь. І тут вже треба дивитися тобі ліворуч, праворуч. Тут ще вказівники показані, що є ліворуч, що є праворуч. Це там, відповідно, ресторани, готелі, заправки, якісь цікавинки. Отже, 5 тисяч на рік платять середній власник будинку середнього в Оттаві. Частина з цих грошей йде на дороги, частина йде на інші потреби. Яка, я так не скажу, треба дивитися в рахунок. З цього податку фінансується поліція. Вся міська поліція фінансується лише з цього податку. Місцеві школи, як звичайні, так і католицькі школи, які є в Оттаві. Тобто за школи платять, за дороги платять, за поліцію платять люди однаково, незважаючи на те, чи вони користуються цими, скажімо так, послугами, чи не користуються. Отже, три джерела. Повернемось до типу доріг. Оце такий тип доріг якийсь і не вулиця, і не хайвей. Тобто ця дорога, вона проходить через так званий зелений пояс, яким відокремлена, ну, скажімо так, стара частина міста, більш-менш центральна від нових таких приміських зон. Це передмістя, скажімо так, воно відокремлено від міста. Можна так сказати. Тобто це зелений пояс, він охороняється законом, його поки що не забудовують, хоча є окремі голоси за те, що це трошки вже застаріло і вже треба, це не національне, треба його забудувати, але поки що, слава Богу, тримають. Тобто зелений пояс, от зараз ми їдемо через ліс, тут ліс, болото, річка тече. Тобто це рекреаційна зона, скажімо так. <clears throat> В цьому лісі є стежки, які розмічені, на яких є маркування, є схеми маршрутів. Тобто, якщо приїхав на парковку або прийшов пішки, ти можеш собі якийсь маршрут там прокласти відповідно до того, яку відстань ти хочеш пройти, або проїхати на велосипеді. На велосипеді <clears throat> взимку ці стежки перетворюються на стежки для лижників.
Все це безкоштовно, і цей зелений пояс, він великий. Тобто тут такі стежки, що можна ходити пішки дуже багато. Не знаю, цілий день можна ходити, мабуть, або велосипедом їздити. Вона переходить одна в іншу, тобто він розділений дорогами, але дорогу може перейти і десь далі йти лісом. Там заборонено рух автотранспорту і просто фізично там не проїдеш, бо там стежки вони вузенькі, як розраховані лише на людей та велосипедистів або лижників. <clears throat> Тобто це такий тип доріг, середній якийсь. Ця дорога, вона, як на мене, достатньо небезпечна тим, що тут в лісі багато оленів, і я кілька разів бачив, як вони перебігали дорогу. Тобто вночі особливо, тут 80 дозволено, люди їдуть швидше, але я вночі часто тут їду навіть менше ліміту, тому що олені вискакують з лісу і таке буває. Тут за 20 кілометрів звідси рік тому дядько збив машиною ведмедя, і він загинув, і дядько, і ведмідь загинули, бо це яка туша, яка маса. Так що треба трошки обережно. Тут полишалися якісь приватні будинки ще з далеких часів, і вони так і є, але нове будівництво заборонено. Також в рамках зеленого пояса є фермерські поля, тобто це ферми, де вирощують кукурудзу, вирощують сою, пшеницю. Є ферми, де вирощують ягоди та фрукти, овочі, ягоди, фрукти. Такі продаються на місцевих ринках, і також можна приїхати просто їх в сезон збирати там. Це виходить дешевше, ніж купувати вже зібране. Отже, на сьогодні все. Наступного разу поговоримо про трафік, наскільки в Оттаві серйозні пробки, несерйозні пробки. Поговоримо про культуру водіння та про трошки ще вартість водіння. Тобто сьогодні говорили про вартість дорог, а наступного разу про інші складові цієї, чи дорого їздити на машині в Оттаві чи ні, і як це порівняти з громадським транспортом. На сьогодні все, па-па!